В обласній науковій бібліотеці відкрилась виставка «Відомі постаті України». Серед зображених особистостей Мирослав Скорик, Іван Малкович, Остап Ступка та Володимир Кличко. Автор Данило Книшук почав створювати скульптури 9 років тому. Митець багато читав про цих людей, дивився фільми про обраних героїв та записував інтерв'ю.
Ліна Василівна Костенко. Я ще все ж таки вагався, щоб запропонувати Ліні Василівні. Я боявся, що вони можуть відмовити, тому я на свій страх так ніби створив. І це, як я вважаю, проба пера, тому що мені обов'язково потрібно дивитись на натуру, бо це буде дуже авторська інтерпретація
Із художником Іваном Марчуком автор зустрівся на Бессарабській площі у столиці. Скульптор тоді вже працював над проєктом постаті і запропонував митцю стати його учасником.
іншого митця досліджень. І тому вони сказали: ти працюй, є багато фотоматеріалів, мені все подобається, я вірю, що в тебе вийде. Ось. І так я вже почав працювати з благословенням маестро над
Скульптури розмістили у читальній залі бібліотеки. Поруч також розміщений волонтерський хаб. Тут сортують та відправляють допомогу військовим на фронт та вимушено переміщеним людям.
Це є відповіддю на потреби сучасної України, коли кожен повинен робити свою роботу, роботу чи то з книжкою, чи то з мистецьким твором, чи то з допомогою війську, нашим мешканцям, нашим військовим, нашим біженцям, всім тим, хто потребує допомоги. І я дуже тішуся, що це відбувається в бібліотеці, бо це функція бібліотеки – бути отим медіатором.
Експозицію виставки складають 26 скульптурних портретів.
Вразив, пішли проміння від портрету Жадана, бо буквально кілька днів тому я був на його рок-концерті у Львові, і я був щиро здивований, що уся львівська молодь, тисячі юнаків і дівчат на пам'ять без смартфонів, без мікрофонів співали всю його поезію. Це культова особа як на Сході, так і на Заході України. І дуже добре, що молодий скульптор увічнив його образ.
Виставка триватиме до кінця вересня у бібліотеці на проспекті Шевченка. Іван Кадусько, Олексій Шелковий. Новини на Суспільному.
Автору Івана Франка в Києві.
Львів.